Вітання, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми обговоримо про суть дуже популярної зараз ідеї Володимира Олександровича Зеленського, щоб були безкоштовні покатушки на Укрзалізницю протяжністю 3 тисячі кілометрів. Я бачу вже низку мемів по всьому інтернету, але за смішками ми вирішили поговорити про це серйозно. І сьогодні у мене в ефірі колишній міністр інфраструктури, професійний урядовець Володимир Омелян. Хочу, щоб ми оцінили разом з вами всі ці речі, які пропонуються і відбуваються. Давайте почнемо з першого. От скільки реально у нас має коштувати квиток в пасажирський потяг? Тому що я от в процесі обговорень побачила, що дуже багато людей кажуть, що у нас і так дуже низька ринкова вартість, якщо порівнювати з іншими, наприклад, європейськими країнами.
Вітаю, Марину. В першу чергу, дозвольте всіх привітати з Днем залізничника. От, і бачите, не випадково, що ми залізничні питання зараз обговорюємо. А насправді це чергове фламінго Володимира Олександровича. Бо коли ми навіть приступали до амбіційного проекту «Гіперлуп», ми щонайменше перед тим зібрали науковців, зібрали виробничників, провели консультації в логістичному середовищі, а потім виступали з цією сміливою ідеєю. У Володимира Олександровича, так розумію, відбувається цілком навпаки. Він там збирає своїх там трьох, чотирьох, п'ятьох, шістьох менеджерів, каже, давайте ми щось прикольне збабахаємо, щоб піддобрити електорат, і кожен там фонтанує своїми ідеями взагалі без жодного обґрунтування. Бо це було видно чітко по комунікації як влади, так і самої бідної Укрзалізниці, яка лише на наступну добу змогла розродитися якимось поясненнями, не тягнутими на вуха, які насправді не співвідносяться взагалі з реальністю. Щодо пасажирського сегменту, він традиційно завжди є дотаційний за рахунок вантажних перевезень. І, до речі, на це постійно скаржиться великий бізнес, що це неправильне крос-субсидування, що якщо держава хоче мати дешеві квитки на залізницю, інколи це є свідомою державною політикою, це в багатьох державах Європи, до речі, практикується, тоді ці перевезення дотуються. Але чи можемо ми сміливо казати, що квитки Укрзалізниці супердешеві? Ну, я би не брав на себе таке сміливе твердження, тому що насправді якість послуг в силу зношеного рухомого складу, зношеної колійної частини, невисоких швидкостей бажає кращого. У той же час, приміром, ви можете взяти квиток з Відня чи Лінцу до Перемишля на залізничний потяг, який буде вам коштувати 40 євро, але це в швейцарському вагоні преміум класу з панорамними вікнами і абсолютно незрівняним комфортом, те, що зараз дає Укрзалізниця.
Тому дискутувати можна, яка є реальна собівартість пасажирських, до речі, і вантажних перевезень, бо це ж ніхто цього механізму досі так і не відпрацював. Це все робиться фактично такої середньої формули математичної, коли береться загальний пасажиропотік, ділиться на кількість кілометрів і додаються там супутні витрати, і вираховується так собівартість. Це не зовсім коректна цифра, але вона всім зручна, бо дозволяє багато чого списувати і дозволяє багатьом корупційним потокам відбуватися в компанії, які досі, на жаль, присутні. Бо попри всі гучні заяви внутрішньої безпеки з колишніх детективів НАБУ, що вони викрили нещодавно схему в 400 мільйонів, я осмілюся стверджувати, що та корупція, яка була на Укрзалізниці за часів моєї каденції, проти чого я боровся, в десятки мільярдів гривень на рік, вона точно не зменшилася зараз.
Пане Володимире, а от я хочу, щоб ви уточнили інформацію саме від депутатів «Слуг народу». Її озвучив Олексій Мовчан, який незадовго до цього феноменального рішення говорив про те, що у нас на Укрзалізниці є величезний касовий розрив, і, на жаль, ми спостерігаємо падіння вантажних перевезень. А я нагадаю, що це живі гроші, і, на вашу думку, як це можна зупинити? Тому що очевидно, що ці рішення Зеленського, вони не допомагають вирішити таку кризу у державній компанії.
Ну, безперечно, що фінансовий стан компанії, він дуже важкий, бо вони втратили справді значну частину своєї вантажної бази через фактичне руйнування росіянами низки ключових промислових підприємств, насамперед Сходу України. Тобто цей вантажопотік, він фактично вмер. А далі ми маємо ситуацію, що суттєво змінилася і логістика. Далі ми маємо ситуацію першого року вторгнення, коли Укрзалізниця, ну, фактично працювала з коліс і забезпечила максимальними зусиллями все, що могла, останню чергу дбаючи про фінансову якусь прибутковість чи навіть інколи звітність. Згадайте евакуаційні потяги, згадайте, скільки було пошкоджено і досі пошкоджується і локомотивів, і господарства Укрзалізниці, і вагонів. Це все прямий збиток компанії, який ніхто не покриває. Останній транш, який був виділений урядом, ну, скажімо так, це крапля в морі на фоні того, що потребує компанія, якщо ми хочемо мати в подальшому основного перевізника, яким є Укрзалізниця. По-друге, вона потребує суттєвої модернізації. Я пам'ятаю чергові заяви нових же очільників колишнього Міністерства інфраструктури, а зараз там чергового цього монстра, який продали Зеленський, що ми там підписуємо угоду з Hyundai, що будемо там виробляти зараз потяги Hyundai у себе, це стосується пасажирського сегменту, але далі гучних декларацій справа так і не пішла, хоча потреба в цьому стоїть гостро, бо і до війни зношеність була катастрофічна. Зараз цей стан точно не покращиться.
От прошу вас відповісти на питання з чату. Воно звучить так. Чому рашисти тільки зараз знову почали, як в травні-червні 2022 року, кампанію масованих ударів по українській залізниці? Чому вони не робили цього майже 3 роки? Був якийсь договорняк на цю тему чи що?
Ні, договорняку жодного не було. Покращилися вогневі засоби у росіян. Вони змогли більш прицільно вражати нашу залізничну техніку, причому не тільки та, що стоїть в депо чи в відстійниках, але й під час руху. Ми це бачили, на жаль, і на відео. По-друге, не помінялася тактика, яка сфокусована на те, що кіл-зона має розширитися з нинішніх 35-50 кілометрів до 200-300. Для того, щоб ця кілзона була ефективною, в першу чергу необхідно перерізати логістичні шляхи, а це насамперед Укрзалізниця. Не секрет, що в росіян, що у нас абсолютна більшість вантажів військового призначення перевозиться саме залізничними потужностями. І для росіян було ключовим для того, щоб перебити ці логістичні шляхи. Плюс удари по вокзалах – це щоб посилити паніку серед цивільного населення, відлякати їх від користування залізничним транспортом і, отже, змусити їх перейти на автомобільний чи автобусним, чим ще більше завантажити автомобільні шляхи, які і так зараз в окремих напрямках доволі інтенсивні через військові дії в безпосередній близькості, плюс створення, скажімо, там додаткових перешкод для військової техніки.
Тобто немає такого, да? Конспірологія тут зайва.
Я думаю, що конспірологія тут зайва, тому що з першого дня вторгнення росіяни обстрілювали залізничну інфраструктуру. Вони намагалися знищити в першу чергу мостові переходи, вдарити по окремих вокзалах. З мостовими переходами важче, бо, по-перше, їх знищити доволі складно, по-друге, доволі швидко залізничний перехід відбудувати можливо. Залізничне полотно підлягає ремонту протягом декількох годин і рух відновлюється. Вони били по підстанціях. Згадайте, це було в 22-му, 23-му, 24-му роках, майже з такою ж інтенсивністю. Але якщо раніше ти мав можливість спокійно перейти на теплову тягу, то тепер ця задача утруднена, бо росіяни полюють і за локомотивами, в тому числі за рахунок вдосконалення, як я вже сказав, їхніх дронів.
Пане Володимире, от ще що хочу у вас уточнити стосовно залізниці. От я так розумію, що кризи такого характеру, вони присутні у всіх таких компаніях, але дивіться, є такий нюанс, що вона у нас державна, але у низці тих же самих західних країн залізниця вже давно приватизована. Як там виходять із подібних криз, коли є касовий розрив, коли є такий момент із ціною квитка і ціною на вантажні перевезення?
Знову ж таки, що ми ставимо як пріоритет? Ми хочемо, щоб умовно пасажирські перевезення були мегаприбутковими і це був супербізнес. Чи ми хочемо підвищити мобільність населення, щоб люди менше витрачали часу в подорожі, якщо це не розважальні, а по роботі, так, і більше могли вкладати в економіку країни. Вирішивши цей для себе пріоритет, що для нас є справжньою ціллю, легко рухатися до наступних завдань, які виникають на цьому шляху. Якщо ми визначаємо, що першочергово є мобільність населення, значить держава дотує, інвестує в основні засоби залізниці, в інфраструктуру, і тоді швидкості і якість послуг суттєво зростають. Якщо ми ставимо перед собою бізнес-модель, що Укрзалізниця на пасажирських перевезеннях повинна заробляти, ну тоді вони з умовного, так би мовити, лоукост сегменту переходять в топову компанію, користування якої дуже є дорогим, і в неї автоматично відпадає мінімум 30-40% пасажиропотоку, які йдуть на інші види транспорту. Тому в країнах Заходу вони дійшли до правильного висновку, що ставка робиться на електрифікований залізничний транспорт, мережа якого максимально розширюється навколо мегаполісів, і так само максимально покриваються ключові вузли по всій країні. Це те, до чого нам треба йти, і, чесно кажучи, чого я дуже злий на Зеленського і його менеджерів, власне, в контексті залізниці за останні роки, що вони не використали золотий шанс для компанії, коли почалося вторгнення, нам треба було сідати, терміново домовлятися з європейцями виділення окремого траншу на Укрзалізницю для перепрошивання або будівництва євроколії від польського кордону до Львова, до Києва, в подальшому до Одеси. Це би дало нам можливість без очікувань на кордоні, без затримок бути фактично включеними в панєвропейську мережу євроколії, чого ми досі не маємо в Україні, там з окремими маленькими винятками, там дійшло трошки, розширили цю колію, яку ми запускали на Закарпатті, зараз там з Румунією щось відбувається, краще буде сполучення, але це все фрагменти, цілісної картинки немає. А вона могла бути. Свого часу в Україні було близько 10 тисяч кілометрів євроколії, так званої. Прийшли совіти, перепрошили абсолютно більшість з них в секунду на радянсько-російський стандарт. Ми не скористалися цим моментом, коли ми це могли зробити швидко за фінансової підтримки Європейського Союзу.
А хто з цим користався, от на відміну від нас?
Ну, в випадку наших, скажімо так, сусідів, нових членів Європейського Союзу, вони отримали багато коштів від ЄС на перепрошивання колії з радянського стандарту на європейський. Зокрема, в країнах Балтії є так званий проект Rail Baltica.
Є коридори, які розбудовуються зараз в Польщі. Польща змогла суттєво оновити свої інфраструктурні фонди. І це стосувалося не тільки залізниці, а всіх видів транспорту за рахунок Європейського Союзу. І це було, звичайно, не пов'язано з війною, це було пов'язано з вступом. Ми мали можливість, власне, в зв'язку з війною це зробити доволі швидко в Україні, бо насправді, якщо би ця задача була визначена як пріоритет, а це потрібна історія як для військових перевезень, так і подальше звичайних вантажів, так і людей, це можна було зробити протягом півтора-двох років.
Угу. Тобто втратили той запал, який міг бути на початку повномасштабного.
Ну, скажімо так, був момент, коли можна було зробити це максимально ефективно з залученням коштів європейців. Зараз я вважаю, що багато в чому він втрачений, бо зараз вже, скажімо, трошки інші пріоритети і переконати буде важче. В подальшому, після наближення до Європейського Союзу чи вступу в Європейський Союз, я думаю, що наша інфраструктура за рахунок політики вирівнювань економіки в Європейському Союзі отримає значні коштові фінансові вливання в вигляді і кредитів, і грантів. Та ж Польща, вона за кожні 5 років в Європейському Союзі, ну, це просто п'ятирічний цикл бюджетний, отримує по 70-90 мільярдів євро на рік тільки на цей період, тільки на інфраструктуру.
До речі, якщо вже ми згадали про Європейський Союз, ми якраз записуємося, коли Єврокомісія видала новий звіт, настільки ми рухаємося в бік Європейського Союзу. І от я бачу, що вони відзначили там і досягнення України, але звертають напрямки, які потребують особливої уваги. І як не дивно, знову, значить, що у нас? Забезпечення незалежної судової системи, підтримка громадянського суспільства та свободи слова, прискорення реформ у сфері верховенства права. Ага, і ще є захист антикорупційних органів від політичного тиску. Тобто, я так розумію, не пройшла дарма для нашої країни і для влади, зокрема, оця історія з НАБУ і САП.
Безперечно, що довіра суттєво підірвана до Зеленського. Хоча я думаю, що оригінальна мета цієї всієї авантюри була просто посварити Україну зі своїми союзниками, щоб вони не вірили в нашу державу, і таким чином росіяни могли би нас швидше окупувати. Але це має пізніше встановити слідство. Тут поки що можемо це просто обговорювати як факт, який відбувся.
Угу.
Щодо НАБУ і САП і антикорупційної інфраструктури, я би хотів би щиро побажати їм результатів нарешті їхньої роботи, а не обговорення потенційних можливостей цих результатів. Бо насправді, якби вони належним чином працювали, то Володимира Олександровича був би єдиний варіант вибору своїх помічників, менеджерів, всього іншого. Це були б випускники Оксфорду, Кембриджу, Гарварду і, можливо, навіть Київської школи економіки там, чи Могилянки, а не серед тої підворотні, де він постійно витягує кадри.
Ну, <laughs> Оксфорд це, мабуть, занадто сильно було. Більше котується у нас, що там, 95-й квартал.
Ну, трускавецькі курси прискореної кваліфікації там.
От,
Угу.
так, 100%. І от давайте на фінал, щоб ми не підводили наших глядачів, ну, скажімо так, до депресії. На вашу думку, чи все-таки є у нас шанси вступити до Європейського Союзу, почати реальні переговори одночасно із Молдовою? Тому що от в жовтні був такий не дуже приємний сигнал, коли європейські депутати в своїх звітах почали закликати, що давайте будемо починати переговори з Молдовою, але Україна там як слово не фігурувало в них.
Ну, в першу чергу, нам треба докладати максимум зусиль, і я дуже радий насправді, що ми отримали схвальну оцінку Єврокомісії, окрім частини, яка стосується верховенства права і антикорупційних інституцій, бо це наша домашня робота, яку ми повинні зробити, щоб український варіант вступу не став турецьким, коли нам безконечно обіцяють, але ніколи не приймають. Зараз шальки терезів на користь України. І тут буде все залежати від того, наскільки якісно буде працювати урядова команда. В ній достатньо багато професійних людей. І я би хотів сказати щиро, хоча я не є фанатиком цієї влади. Але тим не менше, зусилля президента мають бути сконцентровані на тому, щоб ця команда мала всі необхідні ресурси. Бо це величезна робота, яка стосується усіх секторів економіки, усіх сфер українського життя. Якщо ми зараз щось погано підготуємо або випишемо, нам потім це буде відбиватися кров'ю дуже багато років і десятиліть і за якихось помилок сьогодні. Тому бажано до підготовки ретельно підійти і не просто отримувати схвальні оцінки чи швидко-швидко щось зробити в режимі шаленого принтера, а думати над тим, чим ти робиш, і досягати необхідної цілі для України.
Пане Володимире, і наостанок я хочу, щоб ви дали відповідь конкретно на таке питання, яке от є такою дилемою. Да? Зараз кому більше допомагають наші західні партнери? Володимиру Олександровичу чи українцям?
Ну, безумовно, йдеться про Україну, і це цивілізаційний вибір наших європейських сусідів, які нарешті зрозуміли, що експерименти з нейтральною територією вони проводять до надзвичайно високих ризиків. Володимир Олександрович – це явище, яке на цей момент очолює Україну, і вони розуміють, що будь-які політичні коливання всередині держави є вкрай небезпечні, тому змушені підтримувати і його. Але, на мою думку, Перша можливість, коли буде вікно для політичної кампанії і виборів, Володимир Олександрович зійде зі сцени цієї і піде на сцену іншу. Це буде не комедійний квартал.
Ну що ж, пропоную поки поставити три крапки в нашій розмові. Дякую вам дуже, пане Володимире, за те, що оцінили ноу-хау Зеленського і куди ми йдемо із такими новаціями, настільки вони адекватні, настільки вони відповідають тій кризі, яка, на жаль, є в Укрзалізниці.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, що з нами був Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури, професійний урядовець, якого, я сподіваюся, ми ще побачимо в українському уряді в повоєнному. Не знаю, чи ви це хочете, але хотілося б побачити. Так.
Ну, давайте доживемо спершу всі. Дай Боже на перемоги.
Це 100%. Амінь. Ну що ж, дякую всім, хто дивився. Нагадаю, що це був Цензор.НЕТ, Марина Данилюк-Ярмолаєва і мій гість Володимир Омелян. Дякую.
Дякую.